Привіт! Мене звуть Аня, і сьогодні ми поговоримо про ігрову аналітику, навіщо все аналізувати і взагалі, що ми від цього отримуємо, навіщо ми залазимо в дані, як це допомагає аналітику. І поговоримо ми сьогодні про декілька питань. По-перше, чим геймдев-аналітика відрізняється від продуктової? Які метрики ми аналізуємо для того, щоб аналізувати гру? Які дані аналізуємо на всіх етапах створення гри? Ну і нарешті, до яких викликів треба бути готовими, якщо ви вирішили свічнутися в геймдев? Дивіться, сьогодні будуть цифри, сьогодні будуть графіки, але я попереджаю, це все є уявою мого мозку, і насправді це все з досвіду, але ви всі розумієте, що це симуляція якихось кейсів. Трошки про мене. У мене 13 років досвіду викладання в університеті радіоелектроніки в Харкові. Вже майже 7 років я працюю аналітиком в Plarium, і мені є чим поділитися. У мене є досвід аналітичного супровіду проєктів різного жанру на всіх етапах життєвого циклу. Зараз я Senior Team Lead як ігрових, так і продуктових команд аналітиків. Взагалі я люблю навчатися, навчати, шукати відповіді та на складні питання, тому go в тему. Яку ж роль взагалі ігри відіграють у нашому житті? Насправді це питання до вас, і я буду вдячна, якщо ви поділитеся своїми якимись роздумами в коментарях. І я можу виділити три групи таких людей. Насправді можуть бути люди, які активно грають, їм просто не уявляють своє життя без ігор. Є люди, які дійсно грають, але обирають якісь специфічні, вони грають для свого задоволення. А є люди, які вважають, що це просто марна трата часу. До якої категорії ви можете себе віднести? Діліться. Але взагалі, навіщо потрібні ігри? І насправді це таке питання дуже цікаве, тому що це не просто про спосіб відволіктися. Насправді це щось цінне та важливе і корисне. Чому? Тому що насправді саме через ігри малюки починають пізнавати наш всесвіт. Зростаючи, доросліючи, вони переходять до більш складних ігор. Навіть вивчення іноземних мов зараз проходить через ігри. І вже нікому не секрет, багато є досліджень щодо того, що ігри можуть дійсно впливати на розум, на наш тонус розуму і навіть відтерміновувати хворобу Альцгеймера. Тож, просто треба взяти і створити ідеальну гру, в яку будуть грати всі. Але чи можливо це? Чи існує взагалі ідеальна гра? Давайте трошки розберемося. Якщо гра надскладна, стає нудно.
Якщо гра залегка, стає нудно. Якщо ти розгадав шаблон гри, стає нудно. Якщо не знайшов жодної логіки, також стає нудно. Ну і очевидно, що якщо гра занадто довга і вимагає витрати часу, також може стати нудно. Тож саме ігровий аналітик допомагає знайти той баланс і дати ті цінні рекомендації, як же зробити гру більш цікавою для аудиторії. І за допомогою даних, і за допомогою тих інсайтів і рекомендацій, які знаходить аналітик, все це транслюється продуктовим менеджерам, геймдизайнерам, геймдиректорам та маркетингу. І далі все це трансформується в задачі різним, різним, різним категоріям спеціалістів, які вже імплементують і впроваджують ці зміни в життя. Тож ви можете побачити, наскільки важливим є саме робота ігрового аналітика, наскільки важливим є дуже акуратна робота з даними. Чим же гейм-аналітика відрізняється від продуктової? Ну, насправді є багато дуже схожого. Ми використовуємо ті самі інструменти, такі самі візуалізації, інструменти для збирання і роботи з даними. Ми використовуємо ті ж самі методи, статистична обробка даних, АБ-тести, сегментація тощо. Насправді ми працюємо з однією тією ж самою аудиторією, це ті ж самі люди, та сама психологія. Але є багато відмінного. Перше – це глибина аналізу питань. Треба глибше занурюватися в гру, в економіку гри, в розуміння, а чому там щось не працює. Глибша сегментація. Треба розумітися на всіх цих ймовірностях і гача-системи, баланси. Більше чинників, що впливають на метрики. Також маркетинг, якісь релізи, якісь технічні штуки так само впливають і на продукт. Але коли ми говоримо про ігрову аналітику, то тут треба ще враховувати настрої ком'юніті, live-ops календар і так далі. Наряду з тим, що ми використовуємо достатньо зрозумілі і поширені метрики, нам треба створювати свої нові, які будуть давати нам відповіді на більш глибші питання. Потрібно шукати завжди баланс між складністю і легкістю, між монетизацією та задоволенням гравців. Також треба зважати на життєвий цикл продукту. Насправді, потреба аудиторії дуже залежить від того, наскільки довго вони вже в нашій грі. Ну і великий вплив ком'юніті. Як я вже казала, гравці завжди намагаються знаходити якісь оптимальні схеми, оптимізувати свою гру, тактику. І, звісно, вони хочуть поділитися цим через інтернет. Тож те, що в грі працювало колись, згодом може перестати працювати. Тож ми повинні бути на дуже-дуже важливому розумінні цього фактору. Які ж метрики допомагають нам, ігровим аналітикам, оцінювати успішність гри? Насправді, метрики можна поділити на чотири великі групи.
Retention метрики, які дають відповідь на питання, чи утримуємо ми користувачів. Монетизаційні метрики, які нам дають відповідь на питання, чи генерують користувачі нам прибуток. Маркетингові метрики, чи ефективно ми взагалі витрачаємо гроші на залучення нових користувачів. Ну і важлива категорія – це технічні метрики, які допомагають нам слідкувати і розуміти, що все з технічної програмної точки зору йде нормально. Пройдемося трошки детальніше по кожній цій групі. Я не буду занурюватися в розрахунки, ви точно зможете знайти приклади розрахунків десь в інтернеті. Тож, retention метрики. Найголовнішими метриками можна виділити DAU, WAU, MAU, Daily, Weekly і Monthly Active Users. По факту це кількість активних, унікальних активних гравців за окремий якийсь період часу. Retention rate – це показник, який нам говорить, а скільки користувачів повернулося наступного дня відносно всієї когорти. Це дуже гарна метрика, щоб оцінити, наскільки взагалі людям подобається грати в нашу гру, і вони з задоволенням повертаються і продовжують грати наступного, наступного, наступного дня. Метрика трошечки зворотня, churn rate. Це скільки гравців ми втрачаємо після цього дня, скільки гравців взагалі перестають грати в нашу гру після сьогоднішньої сесії. Ну і є такі, пам'ятаєте, я казала про специфічні метрики для ігрової якоїсь індустрії, participation rate. Це така широка група метрик, яка може сказати вам, яка доля гравців приймала участь в якійсь активації, наприклад, в якомусь турнірі, чи мала битву на якомусь окремому ігровому моді, відносно всіх гравців, у яких ця активність була доступна. Монетизаційні метрики. Найважливішими метриками, які можуть сказати, що все з вашою грою йде нормально, це метрики конверсії і середньої revenue на юзера. Конверсійні метрики, conversion rate, каже, яка доля активних гравців зробила покупку в грі. ARPU, Average Revenue per User, каже, а скільки гравці витратили за певний період часу. Також можна ці метрики розраховувати до певної когорти. І ви можете зустріти такі метрики в якихось джерелах, як Conversion Rate Day 1, Day 3, і так само ARPNEW, Average Revenue per New User конкретного дня. Розраховуються вони так само і характеризують конкретно ці показники для певної когорти. Наприклад, люди, які зареєструвалися місяць тому, чи там 1 квітня 2025 року. Ще є метрика Lifetime Value. Всі про неї дуже часто говорять, кажуть, що це найважливіша метрика, яку треба постійно там пильнувати, розраховувати, але насправді її розрахувати достовірно неможливо. Чому? Тому що по факту це метрика, яка каже, який вклад юзер зробив протягом всього активного життя в грі.
Але юзери повертаються, і ми намагаємося зробити гру так, щоб вони не втрачали свою зацікавленість. Тому ми не знаємо достовірно, коли вони дійсно закінчили грати в нашу гру. Тому цю метрику насправді можна оцінювати, але я раджу все ж таки звертати увагу на ARPU чи ARPNU, яка дуже корелює з цим показником. Маркетингові метрики. Як я казала, це те, наскільки гарно ми витрачаємо наші гроші на рекламу. І тут треба спильнувати за тим, скільки ми витрачаємо, який cost per install, тобто яка вартість саме конкретної активної дії юзер встановив гру, і наскільки швидко повертаються ці інвестиції. Ви можете зустріти таку метрику, як ROAS – Return on Ad Spend. Важлива категорія, як я казала, Technical Metrics. І тут, окрім крашей і помилок, треба ще зважати на тип цих помилок. Тому що просто слідкувати за тим, що у нас збільшилася кількість помилок, не є ефективною. Кожна циферка, кожна метрика повинна нам давати якусь корисну інформацію щодо того, що треба змінити, де треба пофіксити, де саме виникла ця помилка. Тому разом з розробниками ми придумуємо в цілому, які типи метрик та які типи помилок треба сюди додати, щоб можна було дуже ефективно використовувати цю інформацію. Ну і також я дуже раджу слідкувати за login time ом, тому що це той час від того, як юзер клікнув відкрити гру, до того часу, як він може зробити якісь активні дії в грі, тому що часто саме цей період може бути причиною того, що юзери не грають в вашу гру. І метрики метриками, але, як я вже казала, сегментація дуже важлива, якщо ви аналізуєте гру. По lifetime у, наскільки давно юзер зареєструвався і грає, по левелу, по LTV, по енгейджменту. Навіщо? Тому що насправді оцей мікс популяцій може дуже сильно впливати на показники, і ви не зможете точно сказати, а чому змінилася та чи інша метрика. Тож, перейдемо до наступного питання. Які дані аналізуються на всіх етапах створення гри? І я можу виділити чотири таких етапи великих. Пройдемося конкретно по кожному. Препродакшн. Тут створюється гра. Як може аналітик тут бути якось корисним команді? Насправді може. Аналіз ринку, пошук ніші, аналіз бенчмарок, потенціалу гри і навіть предікти. Аналітик може це робити на цій стадії, давати корисну інформацію команді. Окей, продакшн. На цьому етапі аналітик вже починає активно підключатися до розробки. Він розробляє вимоги до івентів, які в подальшому будуть дуже корисними для того, щоб будувати дашборди, для того, щоб робити аналіз. Тут він може вже валідувати дані, дизайнити таблиці і навіть проводити АБ-тести. Тож цей етап дуже важливий також. Постпродакшн. Гра вже є, продовжується активна розробка нових і нових фіч. Аналітик може вже більш пильно слідкувати за ігровою економікою. Він може точно буде робити ad-hoc аналізи, тому що тут на цій стадії будуть питання, чому у нас дропнувся retention, це через маркетинг, чи щось ми там вилили не те. Тут будуть постійні якісь питання, гіпотези, а чому у нас там той рівень, можливо, дуже складний, і через це люди просто перестають грати. Тож будьте готові до таких питань. Аналіз АБ-тестів їх буде дуже багато, і вони насправді будуть давати найбільш корисні інсайти до того, які зміни треба впроваджувати. Створення та підтримання дашбордів для того, щоб якось автоматизувати всю вашу рутинну роботу і налаштувати моніторинг так, як вам треба. Ну і звіти менеджменту і проду тут важливо розуміти, що це не просто про дані, це про рекомендації. На етапі саппорту, коли вже зареліжені всі-всі-всі головні фічі і в цілому вже немає таких от якихось пожеж, аналітик може налаштувати автоматизацію всіх своїх звітів, налаштувати альорти, щоб зрозуміти, що десь щось трапляється, щоб це не робити руцями. І насправді це важливо зараз впроваджувати, тому що вам треба трошечки звільняти місце для інших задач. Ну і оптимізація сховищ даних, технічний борг ніхто не відміняв. Окей, ми пройшлися по етапам саме створення гри, але є ще життєвий цикл самої гри. Так, вони трошки корелюють, і вони можуть бути, ну, можна сказати, що це майже те ж саме, але давайте розберемося в цих етапах і що саме аналітик дивиться, які метрики, на яких метриках він фокусується на певному етапі Life Cycle. Soft Launch – це етап тестування вже готової такої тестової версії гри на дуже обмеженій маленькій аудиторії. Тут важливо розуміти, що аналітик дуже пильно слідкує за воронкою First Time User Experience, тобто спочатку от встановив гру, зареєструвався і дуже детально переходить від кроку до кроку, щоб зрозуміти, а де найбільший відвал. Когортний аналіз. І, звісно, АБ-тести. Hard launch. Коли вже гра готова до світу і відкривається на широку аудиторію, аналітик пересуває свій фокус на сторону бенчмарк. Тобто, чи потрапили ми в наше очікування, чи відповідають наші retention, conversion бенчмаркам взагалі жанру, ринку і так далі. Тут вже слідкується за Active Users в розрізі дня, місяця і тижня, тому що це максимально важливі метрики на цьому етапі. І, звісно, АБ-тести. Після того, як гра пішла в hard launch, буде точно череда якихось великих релізів, відкриття нових і нових фіч. Кожна нова фіча змінює баланс і економіку. Тому головним фокусом аналітика дати якісь предикти, дати якусь оцінку, а що саме і як зміниться після цієї зміни. Тому тут більш глибоке занурення в дизайн фіч, в сегментацію юзерів і, звісно, АБ-тести. Ну і на стадії live service, коли вже всі важливі фічі зареліжені і гра живе своє життя, аналітик може вже трошечки переключитися на engagement, на більш глибокий support LiveOps, на аналіз user behavior і там вже занурюватися в питання, а що саме там не подобається, а де юзери фокусуються найбільше, а яка категорія юзерів у нас грає в той чи інший турнір. Можливо, ця аудиторія потребує ще якихось додаткових активностей. Ну і, звісно, АБ-тести. Тож, я сподіваюся, ви не заскучали. І ми переходимо до більш, мені здається, цікавої і активної фази. Але спочатку я хочу, щоб ви долучилися до мого маленького експерименту. Всі, я сподіваюся, знають цю гру «Камінь, ножиці, папір». Дуже проста гра, і насправді з погляду математики тут не існує жодної стратегії. Ти просто рандомно кожного разу обираєш камінь, ножиці, папір. Ну і, звичайно, ви знаєте, що камінь тупить ножиці, ножиці ріжуть папір, а папір обгортає камінь. Все зрозуміло. І математика каже, ймовірності обрати будь-який із цих кидків, вона повинна бути рівною. Тож, пишіть в коментарях, що ви обираєте для першого кидка. А я одразу показую вам цифри. Експериментально доказано, що навіть там, де не існує жодної стратегії, може існувати стратегія. Юзери намагаються завжди знайти якусь зачіпку, щоб зробити свій хід максимально корисним. Тож, ви бачите, камінь обирають трошечки частіше, ніж інші кидки. Окей. Уявімо, що ви програли, обравши камінь. Що ви виберете для другого кидка?
Це цікаве питання, і я задаю його не просто так, тому що насправді також експериментально доказано, що гравці намагаються не змінювати свою стратегію, і, скоріш за все, вони оберуть ту ж саму схему. Але якщо програють двічі або більше, вони починають вибирати і шукати нову стратегію поведінки, і найімовірніше, вони перейдуть на стратегію, що перевищить ту, яка щойно перемогла. Ви бачите, наскільки цікаво і дивно іноді всупереч математики можуть бути цифри. А ми перейдемо до питання, які ж взагалі кейси, які задачі можуть зустрічатися на шляху ігрового аналітика. І я спробую занурити вас в атмосферу ігрового дня аналітика. І ми розглянемо три історії з життя ігрового аналітика. І почнемо з такого питання. Як я казала, важливою частиною дня аналітика є моніторинг того, що все йде так, як треба, що метрики всі такі, як очікувалося, і немає жодної негативної тенденції. Для цього ми налаштовуємо дашборди і слідкуємо регулярно за якимись показниками. Тож, уявіть, що ви сідаєте, передивляєтесь дашборди і бачите таку дивну позитивну тенденцію в win rate суперскладного босу. І ви такі думаєте, щось тут йде не так. Чому це трапляється? А ще існують ризики, тому що якщо win rate збільшився на суперскладному босі, то значить більша кількість гравців проходить цього боса. Більша кількість гравців проходить боса, значить більша кількість гравців отримують суперцінну нагороду. А якщо вони отримують суперцінну нагороду, значить економіка і баланс гри змінюються. Тож ви повинні бити на сполох. Але ми аналітики, і ми починаємо перевіряти всі наші гіпотези. Тож, більша кількість гравців проходить боса. Давайте перевіримо це, будуємо графік, і о, дивна штука. Кількість гравців не змінилася, тож в чому причина такої дивної поведінки вінрейту? Ви починаєте сегментувати юзерів. Бачите, зараз я покажу саме, чим це важливо. Ви розумієте, що новачки, які тільки зареєструвалися, скоріш за все не можуть побити боса, тому що в них ще недостатньо прокачані герої, в них ще не вибудована стратегія. Тож логічно, що winrate новачків буде значно нижчий від тих юзерів, які дуже давно грають в гру. Ми сегментуємо юзерів за lifetime ом і бачимо, що дійсно трошечки змінилася популяція. З часом, місяць від місяця, кількість новачків просто знижувалася. Це може бути пов'язано з маркетингом або з іншими якимись справами, але це не пов'язано з тим, що щось йде не так на суперскладному босі. Тож, остання крапля, треба перевірити winrate по всім цим когортам. Ми бачимо, що все рівненько, видихаємо, все добре.
Друга історія. Повертаємося до наших камінь, ножиці, папір. Уявіть, що із серії з 18 ігор ви виграли один раз. Які ваші думки? Звичайно, ви думаєте, що гра нечесна. Все підкручено, точно, все просто, ну, життя несправедливо, але тут точно щось намухлювали. Але насправді статистика і теорія ймовірності така, що все в нашому житті можливо. В іграх рандом відіграє дуже важливу роль. Звичайно, ніхто не хоче бути ображеним через те, що витягнув не того героя. Але саме це мотивує гравців відкривати шарди, відкривати якісь рандомні чести. Тож найцікавішим, найважливішим, заповітнішим призом, коли гравці відкривають сакральний шард, є отримання легендарного героя. І з цим потрібно бути дуже-дуже обережними. І аналітики допомагають геймдизайнерам на цьому етапі з розрахунками. Використовуючи математичну статистику, теорію ймовірності, формули ці страшні, можна порахувати все, що треба. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб ймовірність отримання легендарного героя із шарда становила 6%, нам дуже важливо зрозуміти, а в середньому скільки гравець повинен відкрити цих шардів. Чому це важливо? Ну, тому що це повинно якось узгоджуватися зі здоровим глуздом. Розрахунок показує 17 шардів. Ну, нормально, ми знаємо, як, що працює. 17 шардів – це дуже реалістично, якийсь такий threshold, все можливо. Але релізимо і можемо отримати таку хвилю хейту з прикладами, з аргументами, що все підкручено, все працює не так. Ну, насправді, сердечко аналітика в цей час точно буде дуже-дуже сильно колотатися, і аналітик, вже маючи дані, починає перевіряти їх. І насправді при перевірці він може отримати ті ж самі показники. В середньому всі гравці, які відкривали шарди, потрібно було відкрити лише 17 шардів для отримання легендарного героя. Але якщо кожного гравця відмітити як точечкою на цьому графіку і показати цією точечкою, а скільки він фактично, кожен гравець, відкрив шардів, то можна побачити, що насправді середнє значення тут дуже-дуже неправильно показує всю сутність популяції. І були такі гравці, які дійсно відкрили приблизно 120 шардів і не отримали жодного. Да? Коли ви будуєте розподіл вже існуючих даних, які у вас є, ви бачите, що це трошечки нечесно, хоча все дуже логічно з математичної сторони і формули не брешуть.
Але насправді аналітик на цій стадії, ще на цій стадії побудування балансу, може робити симуляції, використовувати різні підходи для того, щоб спрогнозувати це і показати, що дійсно, дивіться, тут треба щось придумувати, можливо, додати систему компенсації невдач для того, щоб трошечки підтюнити і зробити цю фічу більш такою релевантною і правильною. Історія номер 3. Моя улюблена. Тому що насправді таких питань прилітає дуже часто. Просте питання: за який час гравці досягають 20-го рівня? Ну, що тут думати? Все дуже, дуже, дуже просто. Беремо і рахуємо кількість днів від реєстрації до досягнення 20-го рівня. Все просто. Ви, як аналітик, думаєте, що вам потрібно взяти максимально свіжу популяцію, тож берете останній місяць, наприклад, рахуєте і дивуєтесь. Середня кількість днів – 0. Що це таке? Такого не може бути. Ви знаєте, що воно там було десь на рівні 15. Знову таки, не треба одразу бити на сполох, треба перевіряти. Ви точно знаєте, що це щось нереалістично, і робите іншу візуалізацію, де для кожної когорти реєстрації стовпчиком показуєте цю метрику – середню кількість днів до досягнення 20-го левела. Зараз ви бачите якраз період з 12 місяців, і ви бачите, що до вересня все було рівненько і все було добре. Що ж трапилося там? Знов таки, ми аналітики, ми починаємо перевіряти факти. І якщо ви подивитеся на кількість гравців, які потрапили в цю когорту і на основі яких ви ж рахували цю метрику, то ви зрозумієте, що це типічна, типічна помилка вцілілого. По факту, просто популяція не досягла того рівня, не всі юзери, дуже мала аудиторія досягла 20-го рівня. Тож, будьте дуже уважними, пильнуйте це, тому що дуже легко, як ви бачите, потрапити в цю пастку. Тож, якщо ви вирішили все ж таки своє життя пов'язати з ігровою індустрією, і вам дуже-дуже цікаві дані, цифри, графіки, до чого треба бути готовими? Точно треба бути готовими розв'язувати дуже нетривіальні, нетипічні завдання та застосовувати різні методи. Ви не знайдете книги або якогось джерела, де буде розказано, що треба зробити А, Б, С і Д, щоб дати відповіді команді. Треба дивитися на дані під різними кутами. Ви побачили з першого кейсу, що сегментація допомагає правильно дивитися на ситуацію. Треба бути готовими шукати і створювати нові ігрові метрики. Так, для кожної гри треба буде подивитися і, можливо, запровадити якісь цікаві розрахунки, щоб слідкувати і моніторити, що все йде так, як треба, і враховувати поведінку гравців саме в вашій грі.
Ну і, звісно, грати. Насправді, якщо ви не граєте в вашу гру, якщо ви не розумієте, що там відбувається і чому люди продовжують грати, це знижує ваші шанси дійсно правильно давати рекомендації щодо змін, які ви хочете запровадити. І моя найулюбленіша така вішенка на тортики, що чим глибше ваші знання, то простіше стає вам переконати інших за допомогою даних та графіків, але складніше переконати самого себе. Тож будьте готові до того, що чим більше ви знаєте і занурюєтеся в аналітику ігри, тим більше шанс того, що ви можете потрапити в пастку, в таку аналітичний ступор. Від мене ще трошечки цікавинок і порад. 4 мої найулюбленіші книжки, які я точно раджу вам почитати, зануритися в різні метрики, щоб, якщо що, стати ігровим аналітиком і дивитися на дані, граючи. Дякую, що були зі мною цей час. Сподіваюся, було корисно. Також, якщо у вас залишилися питання або якісь коментарі, пишіть в коментарях, ставте лайки, буду дуже вдячна. Якщо ви хочете слідкувати за новинами ігрової індустрії, обов'язково підписуйтесь. А якщо ви хочете долучитися до нашої спільноти, будь ласка, слідкуйте за свіжими вакансіями на нашому сайті. І вам гарного дня! Па-па!